У нас триває закрита частина засідання. Зараз оголошена перерва, суд продовжить після обіду. Насправді відбуваються доволі цікаві речі. В принципі, в цій справі не залишилося закритих матеріалів, бо все, що в нас було під грифом ДСК, так званим для супровод користування, воно вже було перед попереднім засіданням, в жовтні було зліто. Якимись невідомими особами з у ЗМІ. Тобто, всі, хто цікавиться цією справою, і всіх, кого цікавить, що ж там все ж таки мав на увазі Зеленський, коли впровадив санкції проти Порошенка, на це відповідь є в відкритих джерелах. Але через те там певну судову, судову процедуру, через цей, цей церемоніал, у нас відбувається засідання за закритими дверима. І е, поки що найбільш цікаві речі, які були, е, нам обіцяли, що ми почуємо. В закритому засіданні, коли це можна буде говорити, почуємо відповідь від представника президента Зеленського, за що впровадили санкції. Не ну, ми пішли під списку, бо там 17 пунктів, і вже на першому пункті позбавлення державних нагород, виявилося, що, по-перше, президент України не знає, яких саме державних нагород він свого попередника. Це питання не обговорювалося ніким не аналізовувалося, ну просто писало, що було. А по-друге, це має, ну, в принципі, нам на це натякали і в відкритому засіданні, це має передусім виховавчу функцію. Ми своїми ушами почули, що людина, щодо якої впроваджено санкції, виділі позбавлення державних народів, має задуматись над своєю поведінкою, може змінити її. І це настільки ганебне, це настільки соромно, просто знаєте, ну мені соромно це було чути. Я не знаю, чому людині це було не було соромно говорити. Тобто, в очі нами, в очі суду. Хоча і за закритими від суспільства дверима, говорять таку мичню, що санкції, якими Порошенко, п'ятому президенту, забороняються участь у наступних виборах, коли б вони не були, вони мають виховавчий характер. Бо Зеленський вважає, що, що він вихователька, нам тут всім, і зокрема Порошенко, і він має собі такі дозволити. Друге питання, яке судом ще остаточно не з'ясовано, я думаю, що ми продовжимо це обговорити в відкритому засіданні, бо від цього не можна. Ніяк уйти. Це питання того, що в нас, судячи з усього, було сфальшовано частину доказів. Зокрема, ми сьогодні оглядали диск, який начебто було записано у кабінеті міністрів і передано ввечері 12 лютого. Для розгляду на засіданні роботи Це був диск з додатками до пропозиції Кабінету міністрів щодо санкцій. І сьогодні суд побачив, що на цьому диску файли збережені 13 лютого. І, в принципі, це не, не якесь диво, бо є пояснення, пояснення саме від е, секретаря РНБО, що зареєстрований цей диск супровідним листом пана Шмигаляна, той час премєр міністра України, був лише о 23.13, 13, 13 лютого через добу, після того як, начебто, цей самий диск було розглянути е, на засіданні РНБО. І можна говорити про те, що це якась там затримка в оформленні документів, ну щось. Якась незрозуміла, там, не знаю, секретарка, наприклад, засумувала і кудись і забула, ми могли б почути якесь таке пояснення. Ми пояснення взагалі ніякого не почули. А метадані файлів, тобто час створення файлів, він повністю здає те, що цей диск було витворено з заднім числом. Суд поки що на оцінку ніяку не дав, бо зараз не час суду давати оцінку, але це питання поставлено, і воно вже з цієї справи нікуди не зникне. Якщо. Державні органи, передусім Кабінет міністрів України, Рада Національної безпеки оборони України, президенти, які мають надати всю повну інформацію і чекати на оцінку суду, яку він має надати, якщо вони дозволяють собі надавати створене заднім числом докази, то це, в принципі, багато про що свідчить. І о, наступне питання, до кого ми ще не дійшли. З того момента, з нашого останнього засідання, яке відбулося 13 жовтня, з того часу з'явилося рішення Європейського суду з прав людини, яке ставить ну воно повністю перевертає всю практику по санкційних політиці України, ну починаючи з самого початку. Тобто рішення приймалося стосовно санкцій, які провадив ще Порошенко як президент. І зараз виявляється, що ЄСПЛ не погоджується в тому числі з Верховним Судом України щодо того, що є втручання в права людини, що не є втручання в права людини, коли йдеться про санкції. Ми до цього обов'язково звернемося. Ми поки що до цього не дійшли, бо це нас буде. Я не знаю, сьогодні чи, чи наступного разу. Але це насправді ну, дуже цікаве питання, тому що. Одною з, з тез, які нам продає постійно офіс президента, є те, що санкції є ефективним інструментом, що завдяки механізму санкцій, який такий позасудовий, майже безконтрольний, як вони ж називають, дискреційний, Зеленський може ефективно протидіяти загрозам, які там створюють певні нехороші люди. І зараз виявляється, що ну, майже вся доктрина того, чим є влада президента, коли йдеться про санкції, де межі цієї влади. Де вона закінчується, вся доктрина, яка в нас існувала всі останні роки, в тому числі, яку саме за каденцією Зеленського просунули ну, досить далеко, порівняно з тим, як вона виглядала при Порошенку, вона вся може дуже швидко піти у смітник. Бо Європейський суд має остаточне слово в цих питаннях. Якщо він говорить, що цього ж не можна робити, це означає, що цього не можна робити. І для нас це ну з, з очевидних причин для нас це важлива ситуація. Не вона є вирішальною для нас, вирішальною для нас є саме порушення, яке відбулося 12 лютого, в той день, коли все це відбулося, але це в принципі для не лише для нашої справи, для в цілому нашої всієї ситуації, і в тому числі і в тому чи будуть, чи не будуть наші європейські партнери. Які також е, існують в межах юрисдикції СПЛ, імплементувати, тобто дублювати санкції, як Україна впровадила проти росіян, російських компаній, чи не будуть, воно також певним чином поставлено під знак запитання. Що означає не те, що не треба цього робити, а означає, що санкції це інструмент, який вимагає від президента, від ради національної безпеки і оборони дуже, дуже ретельної уваги до того, що, чому, на яких підставах вони це роблять, і як вони це пояснюють. До цього часу вони, на жаль, вважали, що вони нікому нічого не винні. Я нікому нічого не довжу, як ми чули, від пана президента Зеленського. Європейський суд прав людини сказав, що принаймні в цьому аспекті це точно не так. Пояснювати свої дії і обґрунтовувати їх на чином. Президент все ж таки винен. І європейському суду, передусім, нам з вами. Дякую. Тобто Європейський Союз прав людини може засумніватися в законності санкцій і проти росіян, в тому числі? Так. Так воно працює. Якщо ви не даєте собі ну, завдання ну, якщо ви не виконуєте ваше домашнє завдання, що таке домашнє завдання? Щоб президенту на стіл на підпис принесли указ, який дійсно може пройти перевірку ретельну, незалежну у Європі. Навіть якщо людина дуже погана, навіть якщо, якщо вона умовно кажучи, російський воєнний злочинець, права в неї такі самі, і не можна зрізати ці кути. Просто кажучи, що в нас війна, і ну, тут треба швидко. Якщо швидко, то ми ну, там вже незабаром отримуємо ситуацію, коли наші санкції будуть просто блокуватися, бо кожна європейська країна окремо буде думати: якщо ми зараз імплементуємо цю українську санкцію проти цього росіянина, чи нам потім не прилетить від Європейського суду за те, що ми продублювали на своєму національному рівні те, що не було якісним правовим матеріалом? ще... Коли воно підписувалося в Україну, це, це насправді дуже серйозно, це до справи Порошенка немає, не має жодного відношення, але для нас усіх з вами, для нашого з вами виживання для послаблення воєнного тиску з боку Росії, ну це може в певний моменту з'явитися критичне питання. Будь ласка, що коли можуть перейти до відкритих засідань? Ми очікуємо, що сьогодні буде після обіду буде останній останні етап процесу, коли суд працює за закритими дверима. І дійсно ми фактично закінчили досліджувати всі матеріали, які були надані на той час. Якщо не з'явиться нічого нового, то в принципі наступне засідання, коли б не була його дата, нас в середньому суд призначає засідання ну, там десь від трьох до п'яти тижнів. Проходять між засіданнями. Тобто на, на листопад, може на початок грудня, ми очікуємо наступне засідання, яке, як ми сподіваємося, буде вже відкритим, і пресу буде запрошено до судової зали.